Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! З вами отець Михайло. Сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка торкається майже кожної людини, котра хоч раз пережила біль утрати. Адже кожен із нас, хто стояв біля могили рідної людини, зі сльозами на очах промовляв слова: «Мамо, я так сумую. Тату, ти мене чуєш? Пробач мені, бабусю». Ми говоримо це від серця, з любові, з туги, з бажання хоч на мить відчути присутність дорогої людини, почути її голос, зрозуміти, що зв'язок не обірвався. І це здається таким природним, таким людяним. Але сьогодні я прошу вас бути особливо уважними, бо наша розмова буде непростою. Ми торкнемося дуже тонкої, духовно небезпечної теми, чи можна розмовляти з померлими на кладовищі. Ця розмова важлива не заради цікавості, а заради спасіння душі. Бо за зовні невинною дією може ховатися велика небезпека. Церква дає на це питання чітку відповідь – не можна. І справа не в забобонах чи прикметах, справа у духовних законах, які не можна порушувати без наслідків. Чому ж церква говорить «ні»? Щоб це зрозуміти, треба згадати, що відбувається з людиною після смерті. Коли душа покидає тіло, вона не залишається на землі. Вона проходить духовний шлях, постає перед Богом, проходить випробування, які святі отці називають митарствами, і потім перебуває або в очікуванні Царства Небесного, або в стані мук. Душа вже не тут, не на кладовищі, не в домі, де вона жила. Вона в іншому вимірі, у духовному світі. Тому, коли людина на кладовищі говорить із покійним, думаючи, що звертається саме до нього, виникає питання, а хто насправді чує ці слова і хто відповідає? Церква навчає, що існує три можливі джерела такого відгуку, і жодне з них не є безпечним. Перше джерело – це наш власний розум і уява. Коли людина скорбить, її серце розривається від болю і розум шукає хоч якесь утішення. Мозок може сам створити ілюзію присутності, ніби улюблена людина поруч. Хтось чує голос, хтось відчуває запах, хтось бачить сон і сприймає це як знак. Але часто це лише відгук нашої психіки, нашої любові і туги. І хоча в цьому немає злого наміру, небезпека полягає в тому, що людина може почати жити не в реальності, а у світі власних ілюзій. Радитися з покійником, сприймати випадкові думки як його підказки – це духовна омана, яка веде до замкнутості, відчаю, а подекуди і до безумства.
Друге джерело значно страшніше. Це духи злоби піднебесної, тобто біси. Диявол – великий обманщик, який добре знає людські слабкості. Він знає, як боляче нам втрачати близьких, і вміє використовувати цей біль проти нас. Він може прийняти вигляд померлого, говорити його голосом, навіть повідомляти речі, відомі тільки вам і вашому родичу. Це не чудо, а пастка. Навіщо він це робить? Щоб відвернути вас від Бога, щоб ви шукали втіхи не в молитві, а в темних силах. Спершу ці духи можуть говорити добре, утішати, але потім починають сіяти страх, брехню, розпач, підштовхуючи до гріха. Це шлях до духовної загибелі. Третє джерело – виняткове. Іноді Бог сам за своїм промислом допускає явлення душі померлого живій людині. Але це відбувається не тому, що ми покликали, а тому, що так захотів Господь. І такі явлення завжди супроводжуються страхом Божим, миром і благоговінням, а не тривогою чи смутком. Душа може явитися, щоб попросити молитви, застерегти від гріха або передати щось важливе для спасіння. Але це не розмова, а Боже попущення, яке не залежить від людського бажання. Ось чому церква категорично забороняє будь-які спроби спілкування з померлими, навіть якщо вони здаються безневинними. Це вже не молитва, а спроба заглянути за межу дозволеного. А це гріх, який Святе Письмо називає мерзотою перед Господом, некромантією, тобто викликом духів померлих. Що ж робити, якщо серце розривається від туги, якщо хочеться поговорити, якщо біль не стихає? Церква не забороняє сумувати. Навпаки, Христос сам плакав біля гробу Лазаря. Але скорбота має бути з вірою. І церква дає нам три безпечні шляхи. Молитва. Моліться вдома, у храмі, подавайте записки за упокій, замовляйте панахиди, сорокоусти, особливо на проскомідії, коли священик виймає частинку з просфори за душу усопшого і занурює її в чашу з кров'ю Христовою. Це велика допомога для душі. Діла милосердя. Допоможіть потрібному, нагодіть голодного, пожертвуйте в храм і скажіть: «Господи, прийми цю допомогу в пам'ять про раба Твого». Через добро ви продовжуєте життя померлого і зміцнюєте власну душу. Відвідування кладовища. Церква не забороняє ходити на могили, але нагадує, кладовище – це не місце для розмов, а місце для молитви. Не треба кликати померлого, розповідати йому про свої справи. Краще прибрати могилу, запалити свічку і помолитися. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого і даруй йому Царство Небесне. Слова повинні бути звернені до Бога, а не в порожню.
Якщо ж ви вже колись зверталися до померлих, не лякайтесь і не відчаюйтесь. Бог милостивий. Усвідомте помилку, покайтеся, сходіть на сповідь, розкажіть священику, як це було. Господь простить щире каяття. Потім обов'язково причастіться, з'єднайтесь із джерелом життя, Христом, і допомагайте душі померлого молитвою, а не розмовами. Пам'ятайте, брати і сестри, наше ставлення до смерті – це дзеркало нашої віри. Якщо ми віримо у Воскресіння Христове, то не будемо шукати живих серед мертвих. Ми не будемо викликати духів, не будемо чекати знаків. Ми будемо молитися і довіряти все в руки Божі. Бо немає більшої шкоди для душі померлого, ніж коли ми своїми гріхами заважаємо йому знайти спокій. І немає більшої допомоги, ніж чиста молитва, покаяння і любов. Тому якщо ви сумуєте, не кличте померлого, покличте Бога. Скажіть: Господи, зміцни мене, дай сили пережити цю утрату і упокой душу мого рідного у своєму царстві. І ви відчуєте мир. Бо тільки Бог дає справжнє утішання. Дорогі мої, якщо ця бесіда допомогла вам розібратися в непростій темі, принесла спокій і світло в серце, поділіться нею з іншими. Нехай якнайбільше людей звільниться від небезпечних оман. Хай наші серця будуть сповнені вірою, а не страхом, молитвою, а не марновірством. Хай Господь упокоїть душі всіх спочилих рабів своїх там, де немає болю і печалі, а тільки вічна радість. І нехай дарує нам усім розум, смирення і тверду віру. Амінь.